Зранку телефон все дзвонить, друзі з розуму все зводять, привітання в твою скриню носять поштарі. З подарунками кур'єри, ще й з квитками на прем'єру, нагадали, що вже свято, наступила власна дата, засвітилася яскраво на календарі. Ти тепер в колі друзів святкуєш свій народження день, і тому так відверто смакуєш привітання гостей. Свічам вогник ти жваво задуєш, духу досить тобі. Хвилювання нарешті вгамуєш у своїй голові. Хвилювання нарешті вгамуєш у своїй голові. Вечором була вистава, було весело та жваво, були оплески шалені на прем'єрі тій. Друзі у фоє зустріли, подаруночки вручили, потім у дворі театру нагадали, що вже свято засвітилося яскраво на календарі. Ти тепер в колі друзів святкуєш свій народження день, і тому так відверто смакуєш привітання гостей. Свічам вогник ти жваво задуєш, духу досить тобі. Хвилювання нарешті вгамуєш у своїй голові. Хвилювання нарешті вгамуєш у своїй голові. У! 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 У!
Ти тепер в колі друзів святкуєш свій народження день. І тому так відверто смакуєш привітання гостей. Свічам вогники жваво задуєш, духу досить тобі. Хвилювання нарешті вгамуєш у своїй голові. Хвилювання нарешті вгамуєш у своїй голові. Народження день. Народження день. Народження день. Народження день. Народження день. Народ.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you.